Всім доброго ранку. Проснулись. На дворі дуже гарна погода. Поки що, тому що по прогнозу будуть дощі. Зараз дуже добре. Навкруги вон красота. Будемо потрохи собиратись і їхати далі. Так, ну в общем, зараз поїмо і мчим далі. Коли їдеш по дорозі і бачиш такі ось скупчення людей, то треба обов'язково зупинитись. Ух, ах, ай-яй-яй, як гарно, як гарно. Колір води, ну просто якийсь такий фантастичний, ну дуже-дуже красиво. Ось тут озера в Швейцарії, вони не все однотонно зелені, вони десь зеленіше, десь ні. Хлопці та дівчата, я вам однозначно рекомендую, якщо ви їдете кудись через Швейцарію, їдьте тільки по безкоштовним дорогам, тому що по автобанам ви такої краси не побачите. Їхати через села – це така неймовірна краса, це ну просто не передати. І гроші зекономити 40 євро і побачити таку красу. Ще одне озеро, тут озер в Швейцарії дуже багато, всі вони неймовірно гарні, просто неймовірно. Так, Юрко, озер в Швейцарії неймовірна кількість, але одне з найяскравіших її озер – це Брієнське озеро. Брієнське озеро – одне з найчистіших озер в Швейцарії. Його вода має унікально бірюзовий колір, який у поєднанні з мальовничою природою і вершинами швейцарських Альп справляє незабутні враження. Озеро Брієнц не може похвалитися великою різноманітністю риб. В озері водяться такі представники риб, як форель, окунь, сиг, голець. І лише за 2023 рік рибалки виловили понад 10 тисяч кілограм цієї риби.
Вперед. У меня батарея быстрее сядет, пока ты решишься.
Ми скупнулися, водичка дуже чиста, але дуже холодна. Таке чувство, що ото снігу там лежить, він розтаяв, весь сюди сошов, дуже холодно, але бадьорить, ух, добре. Загальна площа водоймища складає 30 квадратних кілометрів, а довжина 14. Глибина досягає максимальної позначки в 260 метрів. Озеро Брієнц з'явилося ще з озера Венделесе, яке сформувалося за часів останнього льодовикового періоду. Згодом по центру виникла суша, що розділила водойм на дві частини – Брієнське озеро та Тунське озеро. Тепер братів пов'язує лише річка Аре, яка протікає через обидва водойми. Брієнське озеро має низьку концентрацію поживних речовин і водоростей, завдяки чому водні маси добре насичуються киснем. Це водоймище є одним з найчистіших у Швейцарії, а його вода має відмінну рису – це чудовий бірюзовий колір. До речі, кайфово ще те, що ми відключили інтернет, бо інтернет тут дуже дорогий. Я вже казав, Швейцарія не входить в Європейський Союз, тому тут присутній роумінг і тарифи «мама, не горюй». Це навіть супер, того що ми виключили інтернет, відложили свої телефони, ніяких телефонів, ніяких інтернетів, тільки ми, Швейцарія і ось ця вся краса. Я вам скажу так, тут їхати без зупинок, ну це нереально. Засняти всі красоти, які ти проїжджаєш, також нереально, тому що вони повсюду, немає часу постійно зупинятись і все знімати. Зараз ми ось зупинились, знову дивіться, яка красота. Бляха-муха, Швейцарія, що тут скажеш? І так, приїхали в містечко під назвою Лаутербруннен. Підемо подивимося. Мені здається, вже всі, мабуть, чули про це гарне містечко, адже ця долина цілком може претендувати на топ місць природної краси в усьому світі. Долина водоспадів, долина ельфів, як її тільки не називають. Ну а буквально назву можна перекласти як гучний водоспад або гучний фонтан. Саме тут розташований другий за висотою водоспад Швейцарії Штаубах.
До 2006 року він взагалі був першим, але потім щось там переміряли і його поставили на друге місце. Цікавий той факт, що водоспад прославився завдяки легендарному німецькому письменнику Гьоте. В 1779 році він відвідав це місце і, надихнувшись красою Швейцарії, написав вірші «Пісня духів над водами». Висота водоспаду Штаубах 297 метрів. Найпотужнішим він буде навесні і на початку літа, коли в горах починається рясне таяння снігів. Ось саме тоді їм треба приїжджати і милуватися. Причому робити це можна ще й з спеціального тунелю угорі. В общем, тут водоспад, і до водоспада є тропа. Можна піднятись ближче до водопаду і його потрогати. Зараз підемо, потрогаємо. Надо було дождевик брати. Йдемо до водоспаду, але туди потрапити не так уже легко. Треба вичекати чергу. Коротше, це, мабуть, найвеличніше розочарування, де ми тільки не були. Ми сюди підіймались десь годину. І що ви думаєте, куди ми піднялись, дивіться.
Тамам. Це наша кінечна зупинка.
Це наша кінечна зупинка. Ну, це і все. Головне, до водоспада доторкнувся. Все добре. Вважається, що Лаутербруннен послужив прототипом долини ельфів у всесвітньо відомих книгах «Хобіт» та «Володар кільця». Їхній автор побував у цих краях з друзями у далекому 1911 році, коли йому було всього 19 років. Молодий Толкін явно запам'ятав цю долину, і через багато років, коли він малював ескізи до своєї книги, долина, в якій жили найпрекрасніші ельфи, виглядала підозріло схожою на Лаутербруннен. Шановна громада, і так, сьогодні ми вирішили все-таки повернутися до цивільного життя, і сьогодні ми заночуємо в отелі. На вулиці погода не дуже, зараз 5 вечора, і ми вже їдемо до отелю. Ну а заночувати в отелі ми вирішили в Німеччині, бо так набагато дешевше. Так, в Німеччині вирішили ще заїхати, поки є час, ще в один замок.
Ну що ж, любі друзі, як би того не хотілося, але треба нам повертатися до Праги. Це взагалі подорож була така невеличка, всього пару днів. Ця країна неймовірна, вона дуже гарна, красива. Цю країну треба просто приїжджати і дивитися, тому що не один смартфон не передасть вам тієї краси, яку ви побачите своїми очима. Хочу ще наостанок розвіяти невеличкий міф про те, що це дуже дорога країна для мандрівок. Це не так, тому що якщо не ночувати в отелях, а ночувати на парковках. Друге, це не платити за автобани, а поїхати безплатними дорогами. І третє, це не їсти в ресторанах, а просто купувати їжу в супермаркетах і готувати її десь на природі. І ось ці три фактора дали нам можливість з'їздити в Швейцарію достатньо недорого, тому і всім рекомендуємо не боятися. Ну і наостанок хотів би сказати наступне: де б ви не мандрували, якої би краси ви в світі не бачили, нігде і ніколи не буде краще, ніж вдома. Такі справи. Чао!